Доброго дня, шановні гості та підписники мого каналу. Сьогодні працюємо в теплиці. Підв'язали вже в новій теплиці. Просили зняти більш детально систему натягу. Значить, система натяга слідуюча. Оця дошка, оця дошка, вона йде суцільною. Йде суцільною, ну, між собою з'єднана такими перемичками. Потім до стовпа е, вона прицеплена отаким от чином. Це, ну, монтажна така штука, використовується для металопрофілю е, на шурупах. А до стовпа вона ніяк не, не зачіплюється. Тобто до дошки прикручена, а стовп обминає. Таким чином воно буде ходити туди-сюди. Далі підв'язана цепочка, яка фіксується таким чином. Тобто карабінчик і одне звіно приварене до стовбика. Потім, коли ми вже пленку натягнули, зафіксували з другої сторони на зігзаг, з цієї сторони є монтажний шурупчик, який я пояснював, то він відкручується, і ця дошка ходить, ну, якби вверх-вниз. Тобто вона сковзається на оцих ось штучках. І за цепочку ми тянемо вниз і таким чином натягуємо. Е, монтажні шурупи потрібні для того, щоб е, коли ми натягуємо пленку, ця дошка, щоб вона фіксувалася, ну, в тому положенні, як нам потрібно. Тому що якщо не буде вона фіксуватися, вона просто сповзе вниз, ну, до, до цього звіна. А коли ми вже пленку зафіксували, тоді ми шурупчик викрутили і у нас пленка ковзається. Ну, на даний час шурупчик у мене ще не викручений, монтажний шурупчик, тому що буду робити ще систему провітрювання бокову. І вже як зроблю бокову систему провітрювання, тоді відкручу. І вже якби натягну пленку. Так що таким чином зроблена система натягу. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте про колокольчики. Всім бажаю кріпкого здоров'я.